Я думаю, кожен із вас був у такій ситуації. Ви зробили дуже гарне фото, але воно виглядає тьмяним і невиразним. Сьогодні ми розберемо, як це виправити. Аби це зробити, перш за все, ви маєте проаналізувати вашу фотографію, що вам в ній подобається і що б ви хотіли підкреслити, або ж навпаки, вам не подобається і ви б хотіли це приховати. Давайте розбиратися. В мене є ось така дівчина, і перше, що я роблю, це роздивляюся, що тут так, а що тут не так. Перше, що я бачу, що тут завал в зелений колір. Тут все виглядає зелене, ніби наклали такий фільтр. Мені це потрібно виправити. Ще тут не вистачає контрасту. І її губи та очі теж виглядають невиразними. Хотілося б додати кольору та їх якось підкреслити. Отже, спершу я прибираю відтінок зеленого. Я заходжу в динамічні шари і шукаю баланс кольорів. Баланс кольорів як працює? Отже, за допомогою цих бігуночків ви порушуєте цей баланс. Якщо порухати верхній бігуночок, наприклад, праворуч, ви збільшуєте кількість червоних кольорів. У другій смужці, в залежності від того, куди ви будете рухати бігуночок, збільшиться або зменшиться кількість зелених відтінків. І ось так, рухаючи усі бігуночки, ви коригуєте вашу фотографію. Так, ось так мені вже подобається більше. Давайте перевіримо. Вимкнемо і увімкнемо цей шар і подивимось. О, і ми бачимо, що по кольорах ця фотографія стала краще. Наступне, що ми зробимо, це збільшимо контраст. Знову заходимо в динамічні шари і шукаємо яскравість і контраст. І ось нижню смужечку спробуємо рухати праворуч. Не перестарайтеся, аби темні тіні не стали чорними. Так, ну ось так буде добре. Наступне, що ми зробимо, це додамо ефектів. Давайте зробимо ефект вінетки. Знову динамічні шари, підстановка кольору. І ось тут вгорі натискаємо випадаючий список і обираємо Moonlight. Тепер беремо пензлик або пластик І витираємо ту частину, де ви хочете зробити акцент. Я, наприклад, хочу зробити акцент на її обличчі. Можу трошечки зробити світліше ось тут. Так. Ось так буде добре. Можливо, трошки зменшу вплив цього ефекту. Далі ми додамо насиченості кольорам. Виділимо тільки ту частину, де в нас світле, де ми будемо робити акцент. Затискаємо контрол і натискаємо ось сюди на маску. Заходимо в динамічні шари, колірний тон, насиченість. І збільшуємо. Не перестарайтеся. Наступне, що я хочу зробити, це е, зробити виразнішим її губи та очі. Давайте виділимо губи за допомогою інструмента ласо. Можна негарно. Ми потім це підправимо, підітремо ластиком. Знову динамічні шари, колірний тон, насиченість. І збільшуємо насиченість. Так. Ось так вже виглядає краще. І витираємо ті частини, де ми вийшли за межі. Так. Якщо перестаралися, ви можете просто зробити цей шар прозорішим. Наступне, що я буду робити, це підфарбую її очі. Зараз колір її очей не дуже зрозумілий. Я хочу, щоб вони були синього кольору. Обираю колір ось тут на палітрі, створюю новий шар, обираю інструмент пензлик, зменшую до розміру очей, і пензлик має бути м'яким, тобто жорсткість має бути на нуль. Зафарбовую її очі, ось так, і перевожу цей шар в режим накладання колір. Витираю там, де я вийшла за межі. Так. І дивлюся. Колір вийшов занадто насичений. Я зменшу його вплив, просто зробивши цей шар прозорішим.
І тепер ми додамо ефект, ніби її очі трошки підсвічуються. Заходимо в динамічні шари і шукаємо експозицію. Ось вона. Наближаємо її очі і дивимось зараз тільки на очі. Ось верхній бігуночок рухаємо праворуч. Так, в нас буде висвітлюватися все, все зображення, але ми дивимось зараз тільки на очі. Натискаємо контрол-І і тепер обираємо інструмент пензлик і витираємо очі ось так, щоб вони ставали світлішими. І буде такий ефект, ніби вони підсвічуються. Так, вже виглядає краще. На цьому ми можемо завершувати. Давайте перевіримо стан нашої фотографії до та після. Виділимо усі наші шари, затискаємо Shift, виділяємо, натискаємо на папочку і тепер вмикаємо і вимикаємо око і дивимось, чи стало фото краще. Як на мене, фото стало краще. Підтримайте це відео своїми вподобайками, підписуйтесь на канал, попереду ще багато всього цікавого. До зустрічі в наступних відео. Па-па!